Всім привіт! Гуляємо, гуляємо центром Варшави. Забрели у парк фонтанів. Тут, до речі, всі фонтани працюють від сонячної енергії. Сподіваюсь, ще погуляємо, я покажу багато фонтанів, а зараз я хочу показати американські клени. Тут багато видів дерев, тут дуби, липи, ясені, горобини, різні види каштанів. І ось американські клени ростуть собі, здравствують. Ось американський клен, он, америк... он дика груша, американські клени. І ніхто не каже, що це інвазивний вид, його треба знищувати, рубати, тому що він шкодить нашим, нашим екосистемам. Ось такі американські клени поруч із дичками, грушами. Тут, до речі, всі рослини, які навіть чомусь у наших парках вважаються сміттям. Вони тут ростуть і доростають, хочу показати, до таких розмірів. Коли я підійшов, побачив цього, я подумав, що це дуб. Підходжу ближче і ні, думаю, що це шовковиця. А як поки розібрався, це відбулося не скоро, це виявилось, що це американський клен. Ви подивіться, яка прикраса парку. Я впевнений, що ця прикраса парку виростає не за шістсот і не за п'ятсот років, як це роблять дуби. Така прикраса парку виростає, ну, років, мабуть, за п'ятдесят. Можливо, сто макс. Я не вірю, що тут сто років, але виглядає воно, це дерево на всі триста. Так ось, ось такою прикрасою парку може стати швидко американський клен, який чомусь всі намагаються знищити, тому що якоби там не ростуть, не, не, не живуть, не селяться комахи, не роблять гнізда птахи. Ось дивіться, показую американський клен, і он там он гніздо дикого голуба. Припутня. Ось так. Все росте, все селиться, і ніхто нікого не вбива, не виганя. Всі живуть в згоді. А там б'є гейзер, якщо комусь дуже жарко, може, може намокнути. А ми йдемо далі. І ще, що мені дуже подобається, в Варшаві ніколи не стрижуть до самої землі і не газони, і не вбирають листя. Тут земля не, вигар... не вигорнута, як у нас в парках, до самої чорноти. Тут все квітує. Навіть, навіть обочини землі, там, де їздять трамваї, вони не скошені.
Хто не в курсі, той може подумати, що просто неухожені газони. Ні, вони ухожені. Тут спеціально зроблено так, щоб могли квітувати квіти і жити різноманітні комахи, які залежні від цукрів, які виділяють медоноси. Тут зроблено все, щоб максимально зберегти живих істот. А он впізнаєте, що росте на клумбах? На клумбах у нас росте канадський золотарник. Дивіться, який фокус. Канадський золотарник росте, і він нічого не захопив, ніяку флору і фауну тут не вбив, тому що тут все зроблено з розумом. Немає ніде навіть квадратного метра чорної вигребеної землі або викошеної до піску. Трава має змогу квітувати, давати насіння, а осмії, бджоли та джмелі мають змогу жити навіть в центрі Варшави. Коли до нас таке прийде? А он, а он квітує укроп. Зараз підійдемо ближче, на укропі повинні бути осмії. Ну, а махаони так це точно. Я розказую про осмій, розповідаю, а ось дивіться, підняти очі і будиночки для осмій. Будиночки для осмій і для комах, заради яких тут висаджують і золотарник, і їх американські клени, і ніколи не скошують повністю газони. Ось будиночки для них. Тут не тільки все для людей, а ще і для тварин. Зараз підійдемо. Ці газони підстрижені, але мало підстрижені. А ось огороджені, огороджені газони взагалі не стрижені. Тут трави ростуть, як у дикому лісі. Це центр Варшави. Подивіться, скільки тут комах. Я вражений. Я вражений. Тільки що пройшов дощ, джмелі, маки. Ось вам і тематика для бджіл. Така кількість, така кількість джмелів та рослин мною знімалося у мене вдома тільки у заплаві. Я, спо, я згадав свої болота. Зараз підійдемо. А он шершень. Шершень полює. Шершні полюють на бджіл в заростях укропу. Маки, маки відцвіли. Згадую, згадую, що писали мені дописувачі про маки, які я показував в Україні.
А ось і кам'яний джміль. Кам'яні джмелі у мене росли, вирощувались на дачі в спеціальних будиночках, заселялись. Кам'яні джмелі. І ще один кам'яний джміль. Десь тут їхнє гніздо, і їх ніхто не хоче звідси викурити. Ось так виглядають газони. Шершень. Тут полює, полює хижий шершень. І ніхто не викликає міліцію, поліцію, щоб шершня прогнати, тому що він хоче покусати усіх, усіх людей у Польщі. А ось іще один. Тут полюють шершні. Люди на це не звертають ніякої уваги. А шершні полюють на мух. Ідемо далі. Всі озера тут штучні. І біля штучних озер ростуть не штучні медоноси. Пам'ятаєте рослину? У нас у болоті росте плакун трава, або на російській мові вербейник. Так ось плакун трава медує і навіть тут, біля штучних озер. Щоправда, я тут не бачив бджіл, одні джмелі. Джмелів тут і правда багато.
Служба техніка міста. Вот і все.
В парках тут все працює від сонячної енергії.
І як я вже показував багато разів і довго, нема жодного газону, який би був вигризений до самої землі. В наших парках навіть листя виганяють забирати учнів, вигрібати, вигризати все до грязюки. Навіщо це робити, я ніколи не розумів. А тепер тим паче не розумію.